Або, що так, сьогодні ми спостерігаємо за тим, що кажуть, і міжнародні лідери, і очевидному зараз а, очікування різдва. Віктор Орбан знову ж таки фігурує. А, він по перше сподівається просунути свою миротворчу місію, а точніше їхню разом з Путіним а, каже, що а, можливо Україна ще змінить думку щодо так званого різдвяного перемир'я. Але є більш небезпечна заява, а, на яку посилається Блумберг. Вони кажуть, що Орбан заявив лідерам ЄС разом з тим, що не дає. Згоди на продовження санкцій проти Росії до інаугурації Трампа. Що це означає? Чи він чекає дійсно згоди Трампа? І чи може Трамп, скажімо так, наперед повливати на Орбана, чи варто це робити? Я не знаю, що ця процедура може значити по процедурі. Так, я не, не знаю таких юридичних викачів, але що тут. Принаймні, санкції не перестануть діяти це точно. По-друге, Орбан все більше і більше налаштовує проти себе європейців, що Угорщина точно не йде, ну, вона не є в команді. Це е, гравець, на, який, наче носить футболку е, в умовному матчі команди е, європейців, але грає за чужу сторону. Да? Е, от. Е, і рано чи пізно можуть проти Угорщини бути прийняті е, санкції як і проти Росії, і, власне, е, напрошується, ну якби питання: чи потрібна е, Угорщина в ЄС і в НАТО, якщо вона не грає за ЄС і НАТО, а грає проти, е, це е, що стосується Угорщини. Знову ж їхні, а це абсолютно е, підле. Пропозиція, а давайте Україну при, при, до різдвяного перемир'я. Окей, а що з цього говорить Путін? Ну Путін може всього-навсього сказати. Окей, різдвяне перемир'я, умовно, українське різдво це 4 грудня, святий вечір, да, російське там е, е, 6, ну, 7, да, московський патріархат святкує. Тіпа ми не будемо бити в цей час по тилам. От, і закликаємо Україну не бить по нашій там е е нафтовій галузі, по нафтопереробним заводам. Окей, окей? Давайте не бить. Ну давайте не бить. От он не каже, що Путіна я погодився і тепер пас на вашому боці. Він хоче, щоб ми, як це, в, в, в односторонньому порядку сказали, ми. А Путін, ти Путіна запитав, що Путін з цього приводу ду. І тому це е, вершина підлості, коли е, він в нас звинувачує, вони не хочуть перемир'я. Е, правильно, то що перемир'я це коли в перемир'я беруть участь дві сторони. От е, Росія бере участь в перемир'ї, вона буде стріляти, по нам умовно новорічну ніч. Ну, Буде, Путін нічого не заявляв про щось інше. Значить, і ми будемо стріляти по їхнім там нафтопереробним заводам. Окей, якщо б е, він хотів дійсно примити, він би сказав: Я поговорив з Путіним, Путін готовий, і Путін це підтверджує, то тобто пред'явили Зеленському Новий рік, е, влаштуємо такий, перестанемо стрілянину е, робити з одного іншого боку. Мало того, ми завжди за обмін. Тобто, Орман хоче сказати, 에, хто там 에, зробив собою, не, да От, 에, і звинувачує нас, виправдовуючи Путіна, заявляючи щось на європейську спільну, якби ми не хочемо. Ми такі негодяї, що не хочемо. Миру. Насправді це підла брехня і е, всю свою підлість Орбан показав. Е, Наскільки можна бути такою підлою людиною, якою є Орбан? Е, ну, це в е, ні в які ворота не лізе. От, я думаю, що його е, карма але е, але ну, в майбутньому за то, зраду, вали, який як мінімум в тисячі. 848-му році загарбали, і в 1956-му. То він е, і Надя і Шандара Петефі, е, в топ е, героїв Угорщини, от для Орба для угорців не залишиться героїв, а Шандар Петефі і Надь це справді будуть е, героями для... для Угорщини і героями для нас, тому що вони воювали всі. Що ж, пане Вікторе, в нас також є сьогодні свої герої. Це поле бою. Ми за цим всім спостерігаємо. Також якщо говорити про плани Путіна і можливості, що робити далі? То він також сказав про те, що Курська область там дуть бої, але він не знає конкретних дат і конкретних якихось можливо термінів дедлайнів, до якого числа. Хотів би він, можливо, чи не хотів би все ж таки звільнити свою олосі і повернути під контроль російської армії. В чому сьогодні основна проблема, як думаєте? Тому що паралельно з тим ми бачимо, що росіяни пробують наступати у сторону Херсону. Є якісь сьогодні такі чіткі пріоритети Путіна? Чи він намагається кругом потрішки і все ж таки готовий? Я не знаю, навіть не досягти своєї першочергової мети захоплення Донецько-Луганської області, аби лише по всій лінії фронту розсіювати війська. Звичайно, я впевнений, що на кілька дедлайнів. Перший з них це 20 січня. Щоб можна більше території і в Донецькі, і відбивши суджу от, на Куччині, значить, він ставить такі дедлайни. Потім наступний буде дедлайн важливий. Це третя річниця так званої СВО, да? е, великого вторгнення, Тобто 24 лютого це теж будуть якісь завдання. Тому що світ буде відбувати якісь підсумки і пати І якщо е, Трамп буде говорити, що основна е, ну, його от, е, бачу, закінчення е, або призупинення заморозку війни, це просто хто. Там ну, ми на е, пропозицію варіант Трампа, а Путін ні. І, і це вже там ну можна буде там до 24 лютого. 24 лютого буде своєрідний дедлайн, коли треба буде сказати, або е, ми в він може сказати, або не, або йдіть лесом. І просто відверто послать Трампа. Наступний ще третій, і я думаю, найважливіший для Путіна делайн це 9 травня, День Побісі на Росії. Де вони будуть святкувати 80 років перемоги Росії над Німеччиною, ну, бо в їхній історіографії, взагалі в історичній пам'яті, що вони перемогли. То не було там ні українців, ні. Французів, бельгійців, тим британців і ханців. Це вчительно е, руски перемогли, от, і це папедобесія треба йому під, підкріпити як новим тріумфом, щоб двічі не бігати, і відсвяткувати ще одну переможеньку. І ця переможенька. Має будь, бути... у них побіда СВО, ми вчили СВО достигли, да? він цю перемогу може продать, ну, непогано продати можем, що їм скаже. Дивіться, е, Україна хотіла. Тепер е, ми наскільки надавали тумаку колективному Заходу, да? там, типу, ми настільки сильніше що, прийняти. Донбасу Україну... уже там не, не бомбят, так. там, типа, победа, победушка. Там, что сухопутний коридор в Крим есть, победа, победушка. То, тобто то він може продать це умовному там ну, глубинному русскому народу, як как да? так? от, а и Тилькале. Мы стоим, Захід пропонує, а кажуть, а давайте на лінію розмежування зайдуть європейські війська, там британці, французи, німці. Ну важко уявити, щоб Путін продав перемогу, коли німці будуть стоять під Курском, як да, у 43-му році. Тобто, це вже як перемогу не продасиш. Тобто у них є. Ну, Теж варіанти, і будуть у них позиції, які вони будуть, на яких вони стоятимуть до кінця, да там типа і суджа – це основне, це те, що їм буде треба розмінювати ну, або на території умовно Енергодару да, Запорізької АЕС, або принаймні там ну, в найкращому для їх варіанту, що вони видають нам всіх полонених наших. Да, і Ми розмінюємо територію на людей, причому там і політичних полонених, да, тих кримських татар, тих журналістів, ну грама і сидять в їхніх тюрмах. От, е, а так, по великому рахунку, це лютого і 9 травня, це основні дедлайни для нього. Якщо ці дедлайни він не е, на мирну угоду з трапом не піде, то далі будемо воювати, очевидно, там ну, до нової зими. А також Путін дуже цинічно заявляв про те, що в нього є свої люди в Україні, як він сказав наші хлопці, які допомагають Путіну, які кажуть також за те, що путінський режим очевидно був встановлений і по всій Україні. Я так розумію, що це, мабуть, увага спецслужб сьогодні має бути більш підвищена. Але на вашу думку, ось такі заяви Путіна про своїх людей. Це може бути правдою, якщо говорити про якесь найближче оточення зеленського. про Вище військове керівництво, агенти, де вони сьогодні взагалі можливі? Я думаю, що як е, наші шустрять там, так і їхні у нас. Я думаю, що агентів вистачає хартіві в Верховній Раді, в уряді е, і навколо президента, тобто в офісі президента, я більш ніж певен, що є є е, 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 якась е, їхня. Структура і по лінії військових да, гру, так зване головне розвідувальне управління, і по, по лінії ФСБ, і по лінії якихось там політичних кураторів. Да. От і наші ну це нормальний стан під час війни. У них працює розвідка. У нас ми недавно їхнього генерала е, завалили. Е, чим довели, що у нас розвідка працює таки, то от, ну, я думаю, що більше тут питань, звичайно, до наших контррозвідувальних служб, щоб е, їхні тут. Умовно штірлиці бігали по мінімуму, да? а наші там по максимуму. Я думаю, що з розвідкою у нас краще чому, тому що агентурна розвідка є у наших союзників, і союзники діляться і результатами агентурної розвідки, ну там де треба. Да? І знову ж там багато їхніх супутників літає. Тобто, ми маємо і технічну розвідку якусь. От, і розвідку на поля боя ми маємо безпосередньо там від наших дронів, там від наших розвідгруп. От ну, це нормальний процес. І те, що він сказав, якби, ну, просто очевидно, і що там. Ну так, да, їх, є їхні парні. Ну будемо ловити ваших парнів, будемо засилати своїх парнів до вас, типа ждіть. Також ми сьогодні спостерігаємо за тим, як Путін намагається надалі залякувати захід, і насправді дуже багато вже експертів, політологів кажуть, що насправді в нього це не виходить. Все ж таки, якщо говорити і згадувати ось цю дуель, яку він пропонував за річникам з так само з системами ППО. от насправді хотілось би, щоб після усіх цих заяв, після того, що пропонував і казав Путін, хотілось би такої більш жорсткої дипломатії. Це по перше. А по-друге, можливо, якоїсь більшої допомоги. На вашу думку, ось це все, що робить Путін сьогодні. Ось це його впевненість в перемозі, як кажуть аналітики. Вона може спонукати до чогось більшого для України? Чи сьогодні, поки йде ось цей перехід влади, так від Байдена до Трампа, не варто сподіватися на більше? Не варто сподіватися на більше. Тобто, це ну якби однозначно. Зараз весь світ, як би е, в тому числі і росію шкана, да, всі якби в режимі очікування, що скаже Трамп, Трамп не зміг за один день там ще до своєї інаугурації припинити війну, як він обіцяв, він зараз буде більш обережний, і тобто росіяни будуть намагатися до цього. Часу фактично кладучи там по тисячі півтори, по дві тисячі в день своїх солдатів в м'ясних штурмах, вони будуть намагатися взяти Покровськ, виходить там на Константинівку, Краматорськ, Славянськ, десь діяти. Агресивно в підсуджую да на Курщині бити по нам там до 20 січня нам розслаблятися не варто тобто, вони будуть при приміняти проти нас максимум своїх можливостей атакувальних. І знову ж ми говоримо, що після 20-го, хто знає, як воно не очевидно, що вони там попустять. Але цей місяць нам треба, от рівно місяць залишився до інавгурації Трампа. Ми повинні розуміти, що це буде складний для нас місяць. Росіяни нам буде здаватися, що вони зійшли з ума. Вони не жалітимуть своїх солдат, наступатимуть і битимуть по нашим телам. Ну щодо продовження Путіна, от є думка багатьох експертів, і зокрема аналітиків, що найбільше Путін боїться сьогодні падіння цін на нафту. Кажуть, поки вона стабільна, поки ціни стабільні, то Путін зможе воювати продовжити цю війну. Насправді, якщо говорити про економіку Росії, так можливо трішки підсумок відбити 24-го року. Як можна її сьогодні оцінити? Чи дійсно сьогодні світ зробив усе? А якщо ні, то чому? Звичайно, не все. Звичайно, якраз отут мають бути основні зусилля. Європи і Трампа да, змусити частину країн ПЕК підвищити якби, рівень видобутку. Да. Там, чим більше добувають, тим більше ціна на газ падає, ой, на нафту падає. Ну, на нафту, а газ прив'язаний до нафти теж буде падати ціна на газ. І що ми маємо зараз? 73-75%. Доларів за барель, це класний нафтебренд. бренд. Да? Торгується Урал, це основна російська нафта там на рівні, вона дешевше, 65-68. Індійці купують з дисконтом. Але треба розуміти таку річ, що якщо собівартість для саудітів нафти це 12-14 доларів, собівартість, а все решта це маржа, це чистий прибуток. Да? То е, саудіти, збивши, наприклад, е, нафту до рівня там, 40 за барель, да, все одно будуть в прикупі, у них все одно маржа буде величезна. А у Росії собівартість якраз є. Тобто 40 доларів, тобто їм йти до 40, і вони будуть продавати її за собівартістю. Тобто, прибутку не буде зовсім від слова взагалі. І тоді, звичайно, російські вистачить на півроку ну, на рік максимум. Тоді можна не говорити, тоді би на місці Зеленського і Заходу можна сказати, якщо за, е, нафта впаде. А тепер Путін поки не заберешся з Криму, там тіпа, розмови не буде. І ти ж заберешся через рік, то що через рік закінчаться гроші в російському бюджеті. От е, приблизно так. Але я боюсь, що і саудіти не дадуть е, здохнути Росії, ну і Китай не дасть, тобто вони не, не обвалять ціну на нафту. Але хоча б її зробити менше, це було б дуже прекрасно. Ну, принаймні для нас це було б здорово. Чим менше у Росії нафтових грошей, газонафтових нафтових грошей, тим Росія бідніша. тому що їм більше нічим власне торгуватися світом. Також так. от, цікаво, що Путін знову ж таки підняв тему нелегітимності, нібито президента України Зеленського. Пам'ятаємо, що е, напередодні е, виборів, які могли би бути, якби не повномасштабне вторгнення а Путін активно про це говорив і зараз знову заговорив. Це якась така, скажімо так, обмовка і згадування того, чого було раніше. Це можливо якась така вже підготовка і намагання вплинути на західний світ, можливо, на Штати, тому що зараз особливо на тлі розмов. Про перемовини, про можливе припинення війни хотілось би путіну, скажімо так, такий собі наклеп навести на президента, і можливо, є сподівання, чи хтось цьому повірить, навіщо він це знову піднімає? Ну, зробити нелегітимною українську владу в очах західного суспільства, західного світу, в очах глубинного руського народу, в наших з вами очах, це очевидно для нього плюс. От, щоб сказати, та ми готові там на переговори. Ну, покажіть нам, з ким переговорюватись, нам, ні з ким. Е, хоча я думаю, що і для західного світу, і для нас е, самих, ну це очевидно. Тобто, е, я, наприклад. Теж не підтримую Зеленського, я за нього не голосував. Але я для себе вважаю його легітимним президентом, поки ми не оберемо іншого президента. То, е, і тому е, всі ці панти е, Путіна для мене це панти для приїжджих. Там це ну, просто славаблудія. Е, і е, так само ми можемо теж його не вважати легітимним, тому що у них там у них не вибори, а пародія на вибори. От, і ми можемо йому сказати, що Окей, або Трамп, скоріш за все, Трамп може сказати, що там Владимир Владимирович, давай підемо на заморозку. Зараз просто заморозимо конфлікт, просто перестаємо стріляти, як колись мріяв Зеленський. Розходимося по углам, умовно. Ви українці е, знімають військовий стан, обирають нового президента, і він як легітимний буде з тобою перемовлятися там про статус Крима, хоч з того, от, е, типа, блін, м'яч на твоїй стороні. Дай українцям провести вибори все.